Не брав до уваги і прошльопав. Я вже научений. 8 штрафів отримав.
Те, що Віталій Вакарюк перевищив швидкість у Полтаві, зафіксували камери автоматичної фіксації швидкісного режиму. Штрафи за це, каже, сплачував за кілька днів після отримання.
Хорошо впливав, потому что скорость – это причина всех нарушений и неприятностей. Їду медленно, все чемно. І по привичці ніде не нарушаю, бо жалко денег.
Перші три камери у Полтаві запрацювали місяць тому, 3 вересня. Нині в місті їх шість.
Это очень правильное дело и очень нужное дело. Це даже я б їх поставив би на кожному перекрестці і везде. Це все зависить від людей, понимаєте як. У кого багато грошей, йому без різниці. Він спішить, кинув там, скільки йому карточка прийшла, чи той счет. Він закинув і поїхав далі. З такою же швидкістю. Звісно, тих, у кого денег мало, то буде бити по карману. Страх буде.
Штучний інтелект формує електронну постанову, потім інспектор поліції перевіряє правильність цієї постанови і протягом встановленого терміну електронна постанова, ну, тобто лист направляється водієві, де вказано, де є фотографія транспортного засобу, який вчинив порушення, і яке саме порушення, який швидкісний режим порушив даний транспортний засіб.
Це дуже добре, тому що я недавно також потрапила в ДТП. Юнак їхав на дуже великій швидкості і вдарив мою машину, так що це дуже добре, що є такі камери.
За місяць роботи камер фіксації у Полтаві виявили майже 11,5 тисяч порушень. Таке на інформаційний запит Суспільного відповів заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. За словами речниці обласного управління патрульної поліції Аліни Кондратенко, за перевищення швидкості на 20 км за годину штраф становить 340 гривень, на понад 50 км за годину – 1700 гривень. Такі штрафи діють від 17 березня 2021 року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.